Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Е, буду казати чесно, поповнень було небагато, ну, на те були свої причини, ну, але вони всі будуть доволі цікаві. Ну, почнемо давайте, напевно, з новинок за минулий тиждень. Е, ну, по плану ен бе у е, в їхньому інтернет-магазині ми бачили продажу ролів, е, залишків, як вони пишуть, залишків на складах. Е, і, чесно, я не приймав участь, мені вони там роли мало цікавлять. Ну, не знаю, сподіваюсь, можливо, скоро все-таки якась новенька монетка вийде. Е, обов'язково будемо намагатися її купувати. Е, в плані філателії, е, там, не пам'ятаю, були чи не були спецпогашення, але знаю, що цього тижня нас чекає, здається, два спецпогашення, це точно. Ну і таке, як ще нова марка нас чекає. Ну, про це подивимося трохи з часом. Буде воно чи не буде, правда, неправда. Одним словом, час покаже. Ну, а сьогодні давайте трохи за новинки. Ну і перше, можна сказати, таке безкоштовне поповнення. Це ось такий конвертик, в якому прийшла мені моє замовлення. Е, бачимо тут, е, що цікаве, що це ось Кримський міст, погашення, конверт першого дня, Київ. Е, я от не пам'ятаю, є в мене ка пе де чи нема. Ну, але, а ні, ні, ка пе де в мене є, і карт Максимум, здається, є. І ось мені я отримав отримання. І що цікаво, що це було відправлено минулого тижня, тобто в двадцять п'ятому році. Чесно, цікаво, як так можна, що відправляти ось ка пе де без марок, там, без всього решти. Чесно, не стикався з таким. Ну, видно, бачимо, так можна робити. Ну, адресу свою не показую. Та й адресу відправника. Так, далі. Давайте трохи по монетах, чи по цей монетах, по філателії. Так, це в нас, не знаю, бачите нормально ціні. Це у нас марки України. Зараз трохи так приближу. Так, зараз ми на них подивимося. Так, це у нас перша марка чотирнадцятого року, Євромайдан. Вартість в неї була сорок гривень. А бачимо, номінальна вартість була дві гривні. Тобто це скільки? В двадцять разів, виходить, вона виросла. Далі, отака ось щіпка. Це у нас серія Європи. Взяв її за тридцять гривень. У мене, здається, є і аркуш, є і там був буклет. Ну і ось тепер окрема щіпка із марок. Далі, це у нас шістнадцятий рік, ні, сімнадцятий рік Укроборонпром, літак Ан сто сімдесят вісім. Вартість його була сорок гривень. Далі, Ukraine Fashion Week, це у нас випуск сімнадцятого року. Але, якщо чесно, трошки взяв не те, що хотів. Шукаю мар-, монету, чи цей, монету, марку з купоном. Ну, але взяв без купона, хоча в мене є окрема марка Гашина. Ну, вартість неї п'ятнадцять гривень, можливо, з часом і знайду те, що мене цікаве. Далі бачимо ось Пантелеймон Куліш.
Е, так, зараз шукаю, шукаю вартість, не можу згадати. Е, ну, там теж щось небагато, п'ятнадцять гривень, о, знайшов, п'ятнадцять гривень його коштувало. І наостанок ось такі дві марки. Це у нас двадцять перший рік. Е, перша у нас присвячена до, якщо я пам'ятаю, тридцята річниця незалежності. Е, коштує вона зараз п'ятдесят гривень. Я пам'ятаю свій час, я взяв штук п'ять буклетів по тридцять одній гривні. Ну, зараз скільки вони коштують, можете написати в коментарях. І далі, це у нас щось водний транспорт, пасажирське судно на підводних крилах Восход. Теж марка двадцять першого року, коштувала вона мені двадцять гривень. Ось такі марки України я поповнив свою колекцію. Далі лежить в мене ось тут такий альбомчик. Я думаю, пам'ятаєте його, можливо, хто не пам'ятає, коротко розповім. Колись я робив огляд марок з динозаврами, що є в моїй колекції. І тут в мене є деяке поповнення. Вирішив покласти їх сюди, тому що спершу лежали вони в мене, зберігалися ось отак в планшетику, але їх дуже сильно почало кривити від температури. Ось зараз, хто знав, хто ні, жарко дуже, спека. Ну, їх видно трохи покрутило, тому довелося їх покласти в альбом, щоб врятувати. Ну, сподіваюсь, це допомогло. Вони тут, може, менше дня пролежали, але сподіваюсь, з ними нічого не трапилось поганого. Ага, так, ось вони зараз. Можливо, хтось уже навіть впізнає ці марки. Так, зараз перегорнемо. Так, і перша серія марок — це в нас Сан-Марино. Випуск, якщо я правильно пам'ятаю, шістдесят п'ятого року. Динозаври. В серію входить, як ми бачимо, це скільки у нас дев'ять марок. одна ліра, дві ліри, три ліри, чотири ліри, п'ять лір, десять лір, сімдесят п'ять лір, сто лір і двісті лір. Ось такі крупні е, динозаври того часу. Люблю тему динозаврів, от їх і збираю. Серія коштувала мені сто гривень. Частково в мене ця серія була гашена, частково чиста, частково з наклейками. Ну, як сказати частково? У мене було три марки всього з цієї серії. І ось я одним махом взяв всю серію. Якщо чесно, це була трохи така спонтанна покупка, спонтанне придбання. Тому що ось основна ціль, що я хотів придбати. Це серія марок Великобританії дев'яносто першого року. Ось скелети динозаврів. Мені дуже подобається ця серія. Я колись її бачив в інтернеті. Тоді вона коштувала вісімдесят гривень, але я щось не ризикнув її придбати, тому що це був Фейсбук. Якось в Фейсбуці я не дуже беру марки, в основному через новий аукціон. Ну, якось не захотів тоді брати, ну і став чекати, коли ж вона виявиться. На новому аукціоні були ці марки гашені, але були поодиночки. Там, здається, ось оця окремо була і чи оця, здається.
Ну, але ось тут попалася вся серія. Коштувала мені трошки дорожче, ніж тоді я бачив, хоча, можливо, просто часу відносно багато пройшло. Одним словом, сто десять гривень ось таку серію марок я її взяв. Можливо, з часом ми навіть зробимо на неї огляд, якщо в мене буде час і натхнення. Тут ми бачимо ось ігуанодон, стегозавр, тиранозавр, протоцератопс і ось тира... трицератопс. Ну і ось я бачу, ось бачимо надпис тисяча вісімсот сорок перший рік, Овенс, це може відкриття цих динозаврів. Ну, хто знає англійську мову, перекладіть нам. Хоча я після відео вже перекладу. Так, і ось такі дві красивих серії з динозаврами я взяв. Дуже вони мені сподобалися. Ну, до речі, ось бачимо ось тут такий стегозавр, тут бачимо ось таке зображення стегозавра. Треба буде якось взяти, є така ідея, ну, там, по видах динозавра, взяти, вибрати, там, що в мене є, по типах, там, чиїх ну, динозаврів, про яких марок там більше в мене там п'яти-шести штук. І зробити окремо відео, огляд цих марок, та й трохи розповісти за цих динозаврів. Ну, це все буде з часом. Ну що ж, на цьому, напевно, буду завершувати свій огляд. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, подобайки, коментуйте. Слава Україні!